5 смаків звичайної ялинки. Як таке можливо, спитаєте ви? І це насправді дивовижно. Окрім того, кожен такий напій має свої властивості, від лікувальних до підтримуючих. І все це відбувається за рахунок ферментування. Я дуже люблю експериментувати і вже відферментувала більш ніж 25 видів рослин. Посилання на рубрику «Ферментація» зараз на екрані. Але можу сказати впевнено, що хвоя – це дещо особливе. Ви будете здивовані результатом ферментування хвої. І це не тільки тому, що під час цього процесу відбувається магічне перетворення смаку рослини, кольору та аромату, а ще й тому, що зможете побачити результат одразу трьох варіантів ферментування хвої. Тому поїхали! Як ви бачите, я підготувала ялинкові гілочки. Збирала їх власноруч у Карпатах. Проте, коли і як правильно збирати хвою, щоб не нашкодити деревам, я зроблю окреме відео. Якщо ви бачите зараз на екрані посилання, то відео готове. Перший спосіб ферментування, з котрим я хочу вас познайомити, вимагає більш ретельної підготовки сировини. Зібрану хвою треба заморозити. Мити чи ні – на ваш власний розсуд. Я ніколи не мию сировину. Термін заморожування слід розраховувати, враховуючи об'єм сировини. Але щоб отримати гарантовано гарний результат, навіть невеличкий об'єм ліпше проморозити не менше доби. Добре проморожена хвоя змінить колір, гілочки після розморожування стануть темно-зеленими. Ознакою рівномірного заморожування є саме однорідність кольору. Якщо якась частинка гілочок матиме інший колір, краще складіть все назад у пакет і заморозьте на триваліший час. В мене всі гілочки проморозилися добре, тому я приступаю до наступного етапу. Перебираю ялинкові гілочки, розділяю на окремі часточки. Тільки так моя м'ясорубка зможе впоратися з подальшою роботою. Дуже грубі гілки я відкладаю, а тонкі перекручую. Скажу наперед, що не всі м'ясорубки зможуть впоратися з таким навантаженням, тому уважно слідкуйте за роботою своєї електром'ясорубки, щоб попередити можливе її псування. Як виглядає процес перемелювання? Зазвичай я беру невеличку частину гілочок, збираю їх в пучок і відправляю до м'ясорубки. Решітка сама крупна. З ялинки гранули в мене чомусь не вийшли, але наступний експеримент буду робити із сосною. Не терпиться побачити результат. Перекручену сировину я поки що відставляю у бік, трохи пізніше побачите чому. Далі будемо підготовлювати сировину для ферментування другим способом. Для цього беремо таку ж саму, але свіжо зірвану хвою, тобто без заморожування. Етап підготовки такий самий. Перебираємо та перекручуємо. До речі, зараз можете побачити, як виглядає проморожена і звичайна хвоя.
Після перекручування сировина відрізняється не лише за запахом, але й за кольором. Проморожена хвоя має рожевий відтінок, в той час як звичайна хвоя – стандартний зелений. Також проморожена хвоя має більш яскравий аромат. А це свідчить про те, що рослина пройшла термошок і відбулася руйнація клітковини, що сприяє гарному ферментуванню. І ще один варіант – підготовка сировини без перемелювання. Я беру проморожену хвою і нарізаю гілочки на довільні шматочки. Тепер залишилося наповнити чисті баночки підготовленою сировиною. Для даного типу ферментування я пропоную щільно наповнювати баночки, але ті, хто вже знайомий з іншими підходами ферментування, можуть робити цей крок на власний розсуд. Важливо заповнити банки так, щоб зверху залишився невеличкий прошарок, достатньо 2-3 см. Але за правилами ферментування пустота може займати 1/4 частину ємності. Тепер закриваємо кожну баночку вологою текстильною серветкою і відставляємо на ферментування на 24-36 годин, в залежності від температури у приміщенні. В цей раз я ферментувала сировину 30 годин. Температура у будинку становила 23 градуси, але оптимально ферментувати 24 години при температурі 24-26 градусів за Цельсієм. Щоб ферментування було вдалим, завжди треба дотримуватися певних правил, а саме: слідкуйте, щоб серветка завжди була вологою. Я ставлю нагадування на кожні 4-5 годин і тому не забуваюся зволожувати серветку. Ніколи не кладіть ємність із сировиною під прямі сонячні промені. Якщо в квартирі прохолодно, ви можете винести ємність на вулицю, покласти у тінь, але попередньо затонуйте боки тари чорним пакетом. Ферменти ліпше працюють у темряві. Намагайтесь підтримувати сталу температуру вночі. Якщо сировині стане дуже прохолодно, вона може зіпсуватися, покритися пліснявою чи задихнутися. Як зрозуміти, що ферментування розпочалося? Ви завжди можете підняти вологу серветку та подивитися на стінки банки зсередини. Якщо ви побачите на них конденсат, процес ферментування почався. Зміна, підсилення запаху теж є явною ознакою ферментування, але початківці не одразу можуть розрізняти початок, пік та завершення ферментування. Все приходить з досвідом. Час ферментування стік. Приступаємо до сушіння. Більш дрібну фракцію викладаємо на піддони, застелені пергаментним папером, та сушимо при кімнатній температурі, кожні 2-3 години помішуючи сировину. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю.
Також можете винести на вулицю і швидко висушити сировину під прямими сонячними променями. Крупнішу фракцію я сушу у звичайній сушарці, застелюючи дно лотка тефлоновим килимком при 50 градусах годин 6-7. Коли гілочки при дотику починають осипатися з гілки, сушіння можна припиняти. Після сушіння не слід одразу пересипати сировину у банки. Треба дати їй адаптуватися хоча б 12 годин. Але слідкуйте за вологістю у приміщенні. Якщо в квартирі дуже велика вологість, то прибирайте сировину у тару через 2-3 години після сушіння. На цьому в мене все. В окремому ролику, посилання на який ви зараз бачите на екрані, я описую смаки кожного отриманого виду чаю. Тому побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.